Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Walk Genezis. Модель на двадцять дев'ятих колесах, випускається в двох розмірах рам, це дев'ятнадцять дюймів під зріст від ста сімдесяти п'яти до ста дев'яноста і двадцять перший розмір під зріст від ста вісімдесяти до ста дев'яноста п'яти до двох метрів. Рама виготовлена із алюмінію, сплав шістдесят шістдесят один, якісні зварні шви, якісне лакофарбове покриття, чорно-зелений глянцевий. На рамі передбачена внутрішня проводка тросів, трансмісії та задніх гальм. По-перше, це гарно виглядає. По-друге, якщо, наприклад, вам потрібно підняти велосипед на якийсь поверх, знизу немає ніяких тросиків і робити це зручно. Багажник на цю раму також можливо встановити, є кріплення. Тільки обов'язково підбирайте, щоб цей багажник був під дискові гальма. Також є кріплення під повноцінні крила та центральну підніжку. На нижній трубі встановлено дві бонки, зазвичай на них встановлюється фляготримач, також сюди можна встановити і насос. Вилка алюмінієва, бренд джі ті ем ер ка, гарно відпрацьовує нерівності, хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку блокувати. Блокуємо її в випадку, наприклад, якщо ви підіймаєтесь на якусь круту гірку, при заблокованій вилці це буде легше зробити, так як ка пе де від кручіння педаль не буде гаситися роботою вилки. В правій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Втулки алюмінієві на конусних підшипниках, бренд Joytech також себе добре зарекомендували, мають гарний ресурс та хороший накат. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє також на ексцентрику. Це означає, що без проблем можна зняти колеса без будь-якого інструменту. Обід подвійний алюмінієвий, противоударний. На малюнку показаний, як обід виглядає в розрізі. Гума бренду Citron, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний, гарно себе проявить на ґрунтових, на пересіченій місцевості, а також буде на ній комфортно їздити по місту. Гальмівна система дискова механічна, бренд Radius. Ці гальма перевірені часом, хорошої якості, ефективно зупиняють велосипед. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів.
Так виглядає задня частина. Сидіння Walk середньої комфортності, висота регулюється за допомогою ексцентрика, підсидельний штир зроблений з алюмінія. Трансмісія розрахована на двадцять одну швидкість, складається з компонентів Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano S T E п'ятсот, це перевірені часом перемикачі, надійні та зручні використання. Правий на сім швидкостей, він працює заднім перемикачом, лівий працює з переднім на три швидкості. Руль широкий, ширина сімдесят сантиметрів, зроблений він із сталі, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою чотирьох болтів. Передній перемикач Shimano Tourney – це вдала серія, він широкий і працює з всім діапазоном задніх зірок. Провідна пара від бренду ProWheel, алюмінієва, довжина шатуна тут сто сімдесят п'ять міліметрів. Є пластиковий захист від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках маленька двадцять чотири, середня тридцять чотири і велика сорок два. Каретка тут на промислових підшипниках, картридж. Задній перемикач Shimano Altus хорошо перемикає швидкості. Працює він з касетою на сім зірок. Розрахунок зубів велика тридцять два, маленька дванадцять. Тут стоїть касета, і це позитивно впливає на витривалість. Наприклад, цей велосипед може витримувати вагу велосипедиста до ста двадцяти кілограмів. Велосипед надійний і якісний. Особисто я також взяв собі велосипед цього бренду та ту ж саму модель, зараз вам його покажу. Ось мій велосипед, вибором я задоволений. Від'їздив я вже два сезони, ніяких проблем не було. З часом я замінив гуму, поставив кращої якості та також з часом замінив сидіння, поставив більш комфортне. Так виглядає трансмісія після двох сезонів. Скільки я наїздив по кілометражу, я вам не підскажу, велокомп'ютер я не встановлював, але наїздив я немало. Звісно, перед сезоном я помию ціпок. І щодо гальм, при моїй вазі майже сто кілограмів, мені їх достатньо, працюють вони ефективно. Велосипед надійний в своїй ціновій ніші, він один із кращих варіантів. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання рік. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Якщо є якісь питання по велосипеду, пишіть в коментарях. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.